П'ятниця, друге січня. Вода необхідна для організму людини. І коли хто напоїть вас чашкою води в моє ім'я, адже ви Христові, то правду кажу вам, що не втратить він своєї нагороди. Євангеліє від Марка дев'ять сорок один. Здорова людина може прожити без води від трьох до п'яти днів. Хоч відомі рідкісні випадки, коли вдавалося протриматися від восьми до десяти діб. Організм дорослої людини приблизно на шістдесят п'ять відсотків складається з води. Різні тканини організму містять різну кількість води. Найбільше її міститься у склистому тілі ока – дев'яносто дев'ять відсотків, а найменше в емалі зуба – лише нуль цілих дві десятих відсотка. У крові дев'яносто три відсотка води, у речовині мозку вісімдесят п'ять відсотків. Кістки, хоч і здаються щільними, на п'ятдесят відсотків складаються з води. Вода має унікальні розчинювальні властивості. Візьміть склянку, майже повінця наповнену водою, і поступово всипте сто грамів цукру. Вода не виллється зі склянки. Завдяки особливій розчинювальній здатності рівень рідини майже не зміниться. Ця властивість води дозволяє здійснювати складний обмін речовин у нашому організмі і переносити їх у розчиненому стані до різних органів і тканин. Для міцного здоров'я потрібен певний водний баланс, якого можна досягнути завдяки достатньому вживанню і виведенню води. Щойно ми зробили ковток рідини, вона потрапляє до шлунка, потім надходить у кров, але більша її частина всмоктується в кишечнику. З потоком крові вода або вже плазма розноситься по всьому організму, по величезній системі судин завдовжки близько ста тисяч кілометрів. Кінцевий відділ судинної системи – капіляри, які мають у своїх стінках дрібні пори. Через них вода надходить у міжклітинну рідину, а потім і в клітину. Омиваючи й очищаючи клітини, вона знову повертається до міжклітинної рідини, а потім потрапляє в кров. Далі кров очищується через такі органи, як печінка й нирки. У результаті організм виводить відпрацьовану і забруднену продуктами обміну речовин воду через кишечник і сечовивідні органи. Частина рідини залишається в тканинах і виділяється у вигляді шлункового соку, слини, слізної рідини, суглобової рідини, поту та іншого. Для підтримання нормального водного балансу нам потрібно від двох до двох з половиною літра води на добу.
Частину рідини ми отримуємо з їжею, але нам необхідно обов'язково випивати від півтора до двох літрів чистої води на день. Краще це робити за тридцять хвилин до їди і через дві години після, тоді не порушуватиметься нормальний процес травлення. Бог дав нам дивовижний дар для підтримки життя – воду. Проте також існує жива вода, необхідна кожній людині. У четвертому розділі Євангелія від Івана йдеться про те, як жінка із Самарії прийшла до криниці, щоб набрати води. Там вона зустріла Ісуса, який, попросивши в неї звичайної води, потім запропонував їй живу воду. Що ж це за жива вода? Жива вода – це вчення Ісуса, це Його Слово. У Святому Письмі відкривається той, хто є джерелом живої води – Спаситель Ісус Христос. Його Слово має життєдайну силу. Воно втамує духовну спрагу, додасть сил, очистить серце й думки, подарує нове життя. Читаючи Біблію та приймаючи написане в ній, ми п'ємо живу воду. Псалмист Давид записав прекрасні слова, які линуть із глибини його серця. Як олень прагне до джерела води, так душа моя прагне до тебе, Боже. Псалом сорок другий, другий вірш. Його душа, його серце, усе його єство прагнули до Бога, джерела життя, радості, втіхи й надії. Він бажав напитися з джерела живої води, щоб освіжити своє серце. Сьогодні ми маємо прекрасний дар – чисту воду, але ще цінніший дар – жива вода Божого Слова. Щодня нам необхідно достатньо пити з подарованих нам джерел.